Нові враження, цікаві, ще, знаєте, досі до кінця не зрозумілі, але дуже приємні. Саме для мене було корисно тим, що відволікся від роботи трохи, зблизився з природою, якщо так можна сказати. І от спілкування з живим створінням, великим, яке давно от жило на нашій землі. Більшість людей, я впевнений, навіть і не їздили на конях верхи. І це спробувати варто.
Враження дуже приємні. Згадуються моменти з дитинства, коли дідуся були також, ну, коні, він також давав на них поїздити, там, посидіти. Ну, саме більше запам'яталось, я думав взагалі, як це їхати верхи без однієї ноги. Думав, як це ж так, бо треба ж ногами, ну, обіймати, якби. Але в загальному нормально. Коні доволі таки спокійні, вони допомагають в цьому. Якщо не можеш там справитись, тримати рівновагу, то вони відчувають і, ну, підтримують, допомагають, помаліше йдуть, наприклад. Думки зовсім інші, перезавантажуєшся і відволікаєшся від тих самих фантомних болей.